Добрий день, любителі винограду! Сьогодні шістнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Виноградний сезон продовжується. І настала пора першої обробки винограду від хвороб і шкідників. В останні роки вона стає одна із основних обробок. Раніше цю обробку ми або нехтували, або не робили, тому що погодні умови більш були сприятливі, весна була більш тепліша і, е, як ото кажуть, з меншими такими холодами, дощами. Е, тому першу обробку були роки робили аж перед цвітінням, а останні три-чотири роки бачу, що обробку ще до, до обробки перед цвітінням потрібно зробити ще одну обробку, тому що в нас ночі холодні, дні не дуже теплі, вітра і плюс погодні умови сприяють, можуть сприяти невеличкому такому спалаху хвороб. Не скажу, що в цей період завжди в травні є сприятливі умови для великої спишки хвороб, але це можливо. Раніше, я ж повторяю, що перша обробка завжди була перед цвітінням і після цвітіння, дві основні обробки. В останні роки приходиться додати ще цю таку обробку на три-п'ять листків, як одну із основних, якою так, також уже нехтувати, мабуть, не можна. Тому що грибковий фон в нас збільшується, виноградники в нас також збільшуються, в нас і в сусідів, і насаджень більше. Багато хто не обробляє, а грибок він літає, зимує і тому може проявити себе на ранній стадії. Краще зробити на випередження, щоб хвороба в нас виноград не захворів, хвороба не вцепилась, тому ми робимо профілактику, тому що лікувати вже набагато важче. Е, ну, як всі говорять, перша обробка на три-п'ять листків. Багато я вже бачу, хто її зробив на початку травня. Люди, ну трішки схаменіться, не потрібно робити обробку, коли в нас пагін ще три-п'ять сантиметрів і такі маленькі листочки. Обробку вже робимо, коли в нас пагони хоча б досягли длини десь тридцять — тридцять п'ять до сорока сантиметрів, і листок у нас вже більш повноцінний. Ну ось подивіться зараз, яка ситуація на винограднику на даний час. Ось пагони лише доросли до першої проволоки. Перша проволока в мене на висоті на, на цій ділянці, на цій шпалі тридцять сантиметрів. І ось трішечки переросло. Тому деякі пагони тільки досягли тридцяти сантиметрів, деякі ще і не досягли. Ну і як бачите, листки вже більш-менш повноцінні, нижні листки. А не потрібно рахувати, як люди рахують ось такі маленькі пагінці один, два, три, чотири, п'ять листочків, та як пошукати, там і шість-сім можна знайти. Тому не шукайте листочки, а чекайте, коли вони вже будуть повноцінні ось з руку, а не такі ось маленькі листочки і вже говорить, що в мене п'ять листочків і робимо першу обробку. Ось пагони вже, як бачите, такі сантиметрів тридцять, деякі, можливо, і до сорока, нічого страшного нема.
Ну, не потрібно робити на зовсім невеличкі пагони. Ситуація на винограднику різна. Бачите, є більші, є менші. Ну, ми е, вирішуємо зробити це, як то кажуть, більш посереднім. Коли, дивлячись на весь виноградник, ми бачимо, що в нас більш-менш відсотків десь на п'ятдесят пагони доростають до першої проволоки. А не так, що два-три пагони на весь виноградник або на двох-трьох кущах, тому що деякі кущі розвиваються краще, деякі трішки гірше, деякі з запізненням. Ось такі, як Юліан, також, бачите, вже пагони доростають до першої проволоки. Такий сорт, як є століття, там взагалі ще пагони такі десять-п'ятнадцять сантиметрів. Ну, це така особливість. На клубнічному там вже, можливо, і сорок сантиметрів. Ну, нічого страшного тут немає, що ми не зробили цю обробку раніше. Тому що е, ну, такий фон е, хвороб, ну, він дуже рано не проявляється. А ось як в нас пройшли дощики і піде жара, то все, все можливо. Тому, щоб цього не було, ми зробимо цю профілактичну обробку. Чим ми будемо робити? Зараз я вам покажу. Свою схему я вам вже розповідав і взимку, і не перший рік її повторюю, і цією схемою я користуюсь вже сім років. Препарати я не змінюю. Багато мені хто говорить, що буде резистенція, привикання препаратів, потрібно змінювати і з кожним сезоном, і в сезоні потрібно перву одним, другим, третім. Ну, повірте, не перший рік я нею користуюсь. Якби схема не діюча, якби вона не працювала, вибачте, чи б я працював, в мене три ділянки, не одна сотня кущів. Ну, повірте мені, якщо б не працювало, я б користувався цією схемою. Та, мабуть, би ні, якби в мене все хворіло і воно не працювало. Головна умова – це якісні препарати. Оце я рахую, це одна із таких умов професіональні упаковки препаратів, якісні препарати – це залог успіху захисту винограду, а не те, що там щось змінювати ще. Працює, працює. Можливо, в кого є інші схеми. Будь ласка, я ділюсь чим, як працюю я. Хто хоче, будь ласка, беріть, черпайте це, повторюйте. Багато хто замовляв препарати, не перший рік користуються, також задоволені. Кому щось десь, як то кажуть, не подобається, хоче якісь свої схеми, будь ласка, в інтернеті дуже багато схем виноградарів, той використовує одну, другу, багато різних препаратів. Робіть свою схему, і кожна схема должна бути зроблена з, ну, як кажуть, кожним виноградарем під свій регіон, тому що регіони також різні, температурні умови різні, вологість різна, і препарати трішки по-різному також діють. Одні, е, бі, як кажуть, дужче діють, інші, можливо, трішки менше при тих чи різних умовах, тому кожен підбирав під себе сам. Я ділюсь своєю схемою, хто хоче, слідкує, будь ласка. Ні, коментуйте, діліться, можливо, хтось щось почерпне, е, яку інформацію і зробить для себе схему свою. Я ділюсь по своєму регіону. І на Полтавщині у нас зараз ситуація ось така. Робимо ми ось такими препаратами обробку. Від оїдіма захист я, як завжди, буду приміняти препарат «Фалькон».
Його норма витрати п'ять мілілітрів на десять літрів води. Від мільдю я користуватимусь танос. Буду брати п'ять грам на десять літрів води. Від гризуще-сосущих усіх я буду використовувати препарат Ампліго, інсектицид Ампліго. Від цикадки, від тріпсів, від усіх видів шкідників. І також буду в цю бакову суміш додавати мегафол, антистресовий препарат. Ось така бакова суміш із чотирьох препаратів: Фалькон п'ять мілілітрів, танос п'ять грам, Ампліго три мілілітра і Мегафол двадцять мілілітрів. Ось такі норми витрат по цим препаратам. В кого є ці препарати, користуйтесь цими препаратами. В кого є інші, будь ласка, можете інші. Фалькон можна замінити топазом, можна іншими препаратами. Танос можна замінити, е, і Рідоміл багато хто використовує, і Зорвек Вінабрія, будь ласка, кожен підбирав під себе. А інсектицид я користуюсь, підібрав для себе Ампліго. Багато хто я використовує Енджіо, багато хто також я використовує Моспілан, багато виноградарів бачу дуже задоволені цим препаратом. Ну, я, я для себе підібрав Ампліго. Хто хоче, користуйтесь іншими. Е, також можна в цю бакову суміш ще додати і Брексіл Мікс. Ну, я добавати його в цю обробку не буду, а через пару днів, я думаю, подивимося, як буде погода, зробимо підживлення. Тому що якщо лише б один Брексіл Мікс я додавав, то можливо б додав і цю бакову суміш. А так я хочу зробити, додати Grow Green Start, є там формула, і додати туди Брексіл Мікс. Так що чим буду я робити і як підживляти через декілька днів, я вам також покажу на відео. Також я бачу багато в інтернеті виставляють фото, що це таке, бугорки на листях, листя такі в красних бугорках, знизу наліт. Це в нас не хвороба, запитують, що це за хвороба. Це в нас шкідник, виноградний кліщ, або як його всі називають, виноградний зудень. Дуже в останні роки він також проявляється ранньою весною на багатьох виноградниках, тому проти нього ми використовуємо групу акарацидів. Не плутайте з інсектицидами. Інсектициди, такі як Ампліго, Моспілан, Енджіо, вони не борються з кліщами, групою кліщів, вони борються із шкідниками. А кліщі в нас інша група, тому від кліщів ми приміняємо акарациди. Це такі препарати, як Нісаран або Санмайт, я користуюся. Ну, окремо більш под-, я вам подробніше розкажу про ці препарати і про кліща в наступному відео поговоримо. А так, коротенько скажу, що я використовую Нісаран і Санмайт. Також можна від кліща використовувати Актелік, Вертімек, багато є інших акарацидів. Ну, а сьогодні ось така буде бакова суміш. Сьогодні трошки вітряно в день, але на вечір, як і вчора я робив обробку по деревах, вам розповідав, чим обробляв, десь близько пів на восьму затих вітер, і я зробив обробочку. Так само буду слідкувати сьогодні, можливо, годину сім, пів на восьму, коли в нас трішечки вітер затихне, будемо робити бакову суміш із цих препаратів і обробляти.
Так що робіть обробки, захищайте виноградник, хто захистив від морозів, тому далі ми захищаємо від хвороб, щоб вже в серпні місяці бути з врожаєм, з нашою чудовою ягідкою. Ну, а на цьому все, тому що попереду у нас ще дуже багато робіт. Буду завершувати відео. Наступні відео, чим, коли я буду обробляти і підкормлювати, я вам все покажу. Але я показую по своєму регіону, тому слідкуйте по, своє, по своїх регіонах і дивіться, коли хто буде робити обробки. Тому що кліматичні умови дуже-дуже різні. Можливо, хто в кого вже пагони є і більше вже й зробив ці обробки, можливо, в кого менші в деяких регіонах будуть цю обробку робити через деякий час. Ще одне, багато є запитань, а який час потрібно піймати, щоб не було дощу. Тому що це також одна із актуальних тем. Багато є зараз в нас період дощів, було он три дня, в нас вчора не було, сьогодні і завтра десь після обіду там передають, і також на три дня дощ. Тому ми ловимо такий момент, щоб в нас дощу не було хоча б десь, ну, годин п'ять-шість. Краще, коли дванадцять, а ще краще, коли сутки. Ну, коли в нас пройде десь там дві-три години і пройде дощ, ну, тому, можливо, через там два-три дня потрібно і перебризкати. Ну, якщо у вас пройшло п'ять-шість годин після дощу, тому не хвилюйтесь, препарати системні, вони впитаються і будуть працювати. Це не контактні препарати, що дощ пройшов, воно змило і все. На цьому все. Бажаю всім міцного здоров'я. Кому сподобалось відео, будь ласка, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал. Попереду ще дуже-дуже багато цікавого.
До нових зустрічей!